Добрий день. Останнім часом все частіше з'являється запитання, скільки разів на тиждень потрібно проводити заняття з ментальної арифметики. Все залежить від віку дитини. Класично заняття проводяться раз на тиждень. Якщо ми говоримо про діток дошкільного віку або 6 років, тобто це перший клас, то раз на тиждень проводиться заняття, яке складається з двох частин. Тобто 30-35 хвилин перша частинка, а потім там 5, 10, 15 хвилин перерва, коли дітки можуть відпочити, пограти, побігати, сходити в туалет, попити водички, попити чайочок, з'їсти якесь печенько. От, і потім 30-35 хвилин наступна частинка. Да? Тобто з двох частинок складається таке заняття для діток дошкільного віку або першокласників, які пішли в школу в 6 років. Для діток, які займаються раз на тиждень віком від 7 років, то заняття складається з двох частинок також по 45 хвилин. Тобто 45 хвилин перша частинка, потім 10-15 хвилин друга частина заняття, і потім знову 45 хвилин друга частина заняття. Це якщо ми беремо класично, як воно є в стандартах, та, проведення занять з ментальної арифметики. Проте, якщо ми говоримо про маленьких дітей, особливо якщо ми займаємось індивідуально, то, як показує досвід, краще оці дві частини по 30 хвилин розбивати на 2 дні. Тобто в один день, наприклад, в понеділок, ми проводимо заняття протягом 30 хвилин, от, і беремо з дитиною нову тему. Так? Наприклад, ми вивчили цифру 4. От. Даємо домашнє завдання на 2-3 дні, залежно від того, коли в нас буде друге заняття з цієї самої теми. Наприклад, в четвер в нас друга частина заняття, і ми 30 хвилин проводимо заняття і рахуємо оцю 4 на соробан і беремо рахунок усний. Тобто, виходить, що в нас 30 хвилин – це нова тема для того, щоб познайомитись з цифрою і порахувати на соробан, а в другий день інші 30 хвилин ми можемо взяти рахунок усно тієї самої цифри, тобто продовження теми, яку ми взяли в понеділок, наприклад.